Під російський прапор за двісті п'ятдесят гривень. Саме стільки, за інформацією самооборони, пропонували за участь у антидержавному мітингу в Чернігові. Однак бажаючих підзаробити не знайшлося. Натомість чернігівці об'єдналися, щоб дати відсіч сепаратистам.
Є така інформація про те, що будуть провокації. Інформація надходить з різних джерел, тому вирішили підготуватися максимально для того, щоб забезпечити правопорядок в місті. Працюємо спільно з міліцією і з іншими структурами правоохоронними.
Про всяк випадок на підсилення до місцевих бійців запросили київських – чотирнадцяту сотню самооборони Майдану, яка має бойовий досвід.
Ми вже пережили багато подій на Майдані, особливо особисто я пережила вісімнадцяте число лютого з початку і до кінця. Я тут як медик, я повинна допомагати хлопцям.
Приїхали вартувати спокій чернігівців і афганці та десантники з організації «Ніхто крім нас» під бойові пісні та серйозним арсеналом на поготові.
Мало ли, вдруг вежливые люди придут, чтобы было чем их встретить.
На захист рідного міста вийшли й звичайні чернігівці. Серед учасників віча чимало чоловіків.
Страшно, конечно, но что делать? Дома, дома страшней под компьютером. <laughs> Когда читаешь все, что происходит, оно как-то спокойствия никакого нету. Тут как-то так среди людей спокойнее даже.
Не бояться провокаторів і пенсіонерки. Від сепаратистів вони готові відбиватися свяченими вербовими різками.
Готові, хоч мені сімдесят п'ять років, готова, бо я ту війну пережила, хоч і маленька була, і оце, що розповсюджують брехню.
Загалом загроза сепаратистських провокацій згуртувала чернігівців. Така кількість людей на віче не збиралася останні кілька тижнів. Давати відпір сепаратистам під російськими триколорами чернігівці готуються від самого ранку. Однак інформація не підтвердилася і над Красною площею тільки жовто-блакитні стяги. Відлякували російських провокаторів від центральної площі Чернігова українським гімном під звуки волинки. Так і не дочекавшись сепаратистів, мітингарі перейшли у наступ, погрожували розвалити Російську імперію зсередини.
Ми тоді разом проведемо через Майдан Москву, Санкт-Петербург, очистимо їх від путіновської імперіалізму.
Однак самооборонівці розслаблятися не збираються. Уже попередили, східний сценарій в Чернігові не пройде.